Усім привіт! Обзор мототрактор, плаваюча коробка. Так же само підходимо, дивимося, як і всіх показую. Як і всіх тракторцях сюди. Ось тут балка. Все стандартно, балка з труби, рама з труби. Акумулятор тут у ящичку спереді. Дивимося далі. Рульова колонка Москвич. Все крутиться, руль Москвич, вал цельний Москвич. Органи управління, тормоза. Гідравлічний, стоїть барабан, покажи ось сюди. Стоїть барабан. Є. Ось до так, сюди. Тут газ зроблений на тязі. Ось так газ. Це ручний газ, поближче покажи сюди. Ось так ось до механізм так тяне. Так ось до відрегулював і газулька газує. Дивимося, все на тязі, нема ніяких тросиків. Все просто і надійно. Також стоїть бачок на жидкость. Тут під поліком стоїть циліндрик. Ось так. Стоїть циліндрик, так. Так же само розблокіратори, як я і в тому відео показував. Ось так. Раз, один, ось так другий. КПП. Тут ось під цей збоку не виносили, бо тут на праву руку рычаг. Так же ж і тяга. Йдемо на ту сторону. Тут уже в нас стоїть генератор. Генератор стоїть ГАЗ-53. Щеплення. Ось так легесенько щеплення на тросику. Не тут тяга, як роблять, а ось так на тросику все відкидає. Защита ремнів. Покажи сюди ролики. Це ролик ГРМ з передньоприводних Жигулів, восьмерка, дев'ятка. Це ролик точений з алюмінія. Защитка така зроблена на два болтики. Знімається і все. Також крила задні, передні крила, все зроблено 1,5 метал. Так, переходимо сюди назад. Ну, тут назад все стандартно. Тут тяга пішла під сидіння. Сюди. Тут стоїть сцеплення мотоблочне, тільки перекинуте доверху. Вже мототракторне не ставимо, нема смисла, це теж робить. Тепер пішли до рычага, подетальніше рычаг. Ось так рычаг. На цю сторону. Ось так рычаг ось до. Тут на зубчиках, ось до нажали, опустили.
Ось так. Раз і підняли. З цієї сторони покажи тягу. Тут тягу. Ось так тяга. Ось до нажали. Опустили. Підняли. Ось так тут стоїть механізм, сам який нажимає. Ось так. Дивимося. Тут зроблено типа ручника. Тут ось така тяга і сюди на зубчики. Ось дивимося, раз. Любу глибину підняв і виставив. Тут, якщо збоку глянути, тако шестерня стоїть. Так. І все. Ось такий тракторець вийшов. Зараз запустимо. Дивимося, як піднімає. Раз легенько. Запустимо, проїдемо.
Відійди.
Ось так дивимося. Раз. Попробували КПП. Ручний газ дали. Ось так глушиться. Дивимося, який вийшов тракторець. Ось так все. Все вийшло. Так що дивимося, коментуємо. Номер телефона в описі під відео. Доповнення по підйомному механізмі, що так легенько. Я там скину ще маленьке відео, ролик, скільки там сантиметрів, яке плече. Так що все. Всім пока, переглядаємо, коментуємо. Пока-пока.